Постембріональний розвиток людини. Після народження дитини починається її постембріональний розвиток, що триває аж до кінця життя. Постембріональний розвиток – це розвиток від народження до смерті організму, основними подіями якого є статеве дозрівання, ріст і старіння. Періодизація цього проміжку може здійснюватися за різними критеріями. За настанням статевої зрілості в постембріогенезі виокремлюють три періоди – дорепродуктивний, репродуктивний та післярепродуктивний. Дорепродуктивний період – це період життя організму від народження до настання статевої зрілості. У дівчат цей період триває від народження до 16 років, у хлопчиків – до 18 років. Характеризується цей період продовженням розвитку органів та збільшенням маси й росту організму. Маса тіла людини порівняно з масою новонароджених збільшується в 20-25 разів. Посилений ріст дитини спостерігається у віці 1-3 років, у віці 5-7 років і в підлітковому віці. У людини дорепродуктивний період відрізняється відносно більшою тривалістю, оскільки відбувається фізіологічний, фізичний і психічний розвиток. Репродуктивний період – це період статевої зрілості організму, що характеризується здатністю людини до розмноження. У цьому проміжку організм людини функціонує як стійка саморегулівна система, здатна підтримувати сталість внутрішнього середовища в змінених умовах середовища. Характеризується період зрівноваженістю процесів утворення та загибелі клітин і збереженням маси й розмірів тіла. У цей період маса наростає в основному за рахунок жирової тканини, хоча при спортивних тренуваннях вона може збільшуватися й за рахунок м'язової маси. Післярепродуктивний період – це період, що характеризується втратою організму здатності до розмноження. В організмі людини зменшується вміст води, інтенсивність обміну речовин, послаблюються життєві функції, спостерігається зменшення маси тіла та його розмірів. На цьому етапі відбувається старіння організму. Старіння людини – це процес закономірного виникнення вікових змін, які поступово призводять до скорочення пристосувальних можливостей організму. Наука про закономірності старіння називається геронтологія.
Ознаки старіння проявляються на всіх рівнях організації живого організму. Так, у клітинах знижується активність ферментів, порушуються процеси самовідновлення білків, нуклеїнових кислот. Особливу роль у старінні відіграє втрата нейронів центральної нервової системи. Вікові періоди – це періоди життя людини, що відрізняються особливостями росту і розвитку. Відповідно до вікових особливостей розвитку, життєвий цикл людини поділяється на періоди. Період новонародженості – перші 10 днів. У немовляти спостерігається непропорційна будова тіла, кістки черепа й тазові кістки не зрослі, у черепі є тім'ячка, хребет без вигинів. Починають функціонувати органи дихання, мале коло кровообігу, механізми терморегуляції, активізується імунна система, виявляються харчові рефлекси. Грудний вік до 1 року. У дитини збільшується ріст в середньому на 23-25 см. Формуються вигини хребта, з'являються молочні зуби. Формуються м'язи, з'являється потреба ходити. Утворюються харчові умовні рефлекси. Раннє дитинство – період ясельного віку від 1 до 3 років. У дитини заростають тім'ячка, змінюються пропорції тіла, уповільнюється ріст 8-11 см на рік. Розвивається мозок, з'являються перші зуби. Відбувається поступовий перехід на спільне харчування. Швидко розвивається мова і мислення, виражені емоції. Перше дитинство – це період дошкільного віку 3-7 років. У дошкільнят відбувається заміна молочних зубів на постійні. Діти виростають на 5-7 см за рік. У рухах виявляється стійка узгодженість, мова пов'язується з мисленням, формуються умовні рефлекси писання, розвивається фантазія. Провідною діяльністю є ігрова. Друге дитинство – це молодий шкільний вік від 7 до 10 років. Спостерігаються уповільнення темпів росту, розвиток опорно-м'язової системи. Після 10 років зростаються кістки таза. Секреція статевих гормонів сприяє появі вторинних статевих ознак. Провідна діяльність – навчання, що зумовлює розвиток розумових здібностей. Підлітковий період – це період середнього шкільного віку від 11 до 14 років. У цей складний період здійснюється бурхливий розвиток всіх систем, інтенсивне статеве дозрівання, формуються вторинні статеві ознаки, спостерігається розвиток абстрактного мислення, емоцій та виявляється психічна неврівноваженість.
Юнацький період – це період старшого шкільного віку від 15 до 17 років. Завершується ріст, формування організму і статеве дозрівання. Зрілий вік настає у віці 21 року. Перший період зрілого віку до 35 років є найпродуктивнішим періодом у житті людини. Другий період зрілого віку від 35 до 60 років є періодом реалізації людиною своїх можливостей. Похилий вік починається з 61 року в чоловіків і з 56 років у жінок. Старечий вік починається в 75 років. Люди з віком 100 років і більше – довгожителі. Репродуктивне здоров'я – це стан благополуччя функцій і процесів репродуктивної системи, а також статевих стосунків на всіх стадіях життя. Іншими словами, це здатність людей до зачаття й народження дітей, можливість сексуальних стосунків без загрози захворювань, що передаються статевим шляхом, безпека вагітності та пологів, виживання дитини, благополуччя матері й можливість планування наступних вагітностей. На репродуктивне здоров'я людини впливає безліч чинників, але найпоширенішими причинами порушень є аборти, хвороби статевих органів та шкідливі звички. Аборт спричиняє гормональний стрес, призводить до різних порушень фізичного та психологічного стану. Не є секретом, що аборт може спричинити у майбутньому безпліддя. Ранній початок статевого життя і як наслідок цього аборти у багатьох жінок є причинами не лише безпліддя, а й розвитку багатьох захворювань організму. Поширеною причиною виникнення захворювань статевих органів є інфекції, що передаються статевим шляхом. Такі хвороби, як сифіліс, гонорея, трихомоноз, хламідіоз, генітальний герпес руйнують статеві органи, призводять до безпліддя та інфікування майбутньої дитини. Такі захворювання, як СНІД, гепатити Б і С, можуть передаватися статевим шляхом і загрожувати не лише репродуктивному здоров'ю людини, а й її життю. Алкоголізм, куріння і вживання наркотиків призводить до безпліддя, невиношування вагітності та народження важкохворих дітей. Наявність цих шкідливих звичок сприяє розвитку імпотенції, викликає затримку внутрішньоутробного розвитку плода, формування тяжких вад розвитку, виникнення наркотичної залежності в новонародженого, розумову відсталість та інше.
Планування та ретельна підготовка майбутніх батьків до вагітності, ведення здорового способу життя, відмова від шкідливих звичок сприяють нормальному перебігу вагітності, пологів та народженню здорових дітей. На цьому все. Дякую за увагу! Не забувайте залишати свої вподобайки та підписуватися на канал.